Жінка жінці підтримка — це фільм йшов 4 години. Такий в мене вийшов. Я сьогодні йду сама на "Аватара" в кіно, в 3D, все як треба. Нема мені з ким піти в кіно. І я думала, не побачити "Аватар" в кіно в 3D гарний, класний, бо нема з ким піти, чи піти самій і побачити "Аватара". <laughs> Розумієте? Розумієте? І я йду в кіно. Купила квитки ще позавчора. Я взагалі побачила, що є новий якийсь "Аватар", щось там з вогнем. Я не те щоб дуже великий фанат "Аватара", почнемо з цього. Давно хотіла піти знову ж таки сама в кіно, бо мені сподобалось минулого разу, коли я таке зробила. І зараз взагалі будній день. Я взяла дуже ранковий сеанс, щоб було якомога менше людей, а там вже квитки були майже всі розібрані. Коротше, збираюсь і йду в кіно. П'ю каву. У мене лишилась остання цукерочка. Мені її хочеться. Угу. Я така купляю квитки і розумію, що я зараз без лінз. У мене немає взагалі лінз вдома. А фільм 3D. І я така, а як люди в окулярах ходять в 3D? Що, моя маленька? Так от, я берегла в хаті 3D-окуляри. Скільки в нас було суперечок, що їх варто викинути, а я кажу, знадобляться. От сьогодні, той день, вони 4 роки лежать. І я тако беру, вдягаю на окуляри інші окуляри. І це працює, люди. Так можна. Вау. Ой, ви в мене мигаєте. І не те, щоб сильно фанатка "Аватара". Я почну з цього. Я просто так якось, типу, може скластись таке враження, та? Та ні, але "Аватар" — це завжди щось дуже гарне. Це очікуваний, в принципі, сюжет, тому що, якщо так подумати, сюжет "Аватара" — це що? Добро, зло змагаються за... Що вони змагаються? Публика. Розумієте, я тільки вмикаю камеру, в неї якесь завжди дуже сильне бажання вірватися в кадр або бути біля мене. Що ти їсиш? Коротше, "Аватар" не те, щоб це щось таке там по сюжету вау закручене, але "Аватар" дуже гарний. Мені здається, завжди прикольно дивитись його саме в кіно, в 3D. Тому йду. Заплела косички вчора, бо я просто не хотіла висушувати волосся, я знала, що воно буде погано виглядати. Я така: заплітаємо. І завжди так роблю. Дві косички — це якраз саме те. Скоро буде 10 днів, як Покіта ходить в цій попоні. Я вже сама <laughs> мрію зняти з неї це, тому що вона вже файна, вона вже грайлива, вона вже їсть, все добре. Бо така була трохи в'яла, я аж насторожилась, типу, що вона так багато спить, що так, якось не знаю, ніби Покіта не Покіта, вона зазвичай така, ну, рухлива, бігає, ганяється. Але вже сьогодні і вчора кусалась, вже все, повернулася Покіта. Вона сіла мені на коліна, люди.
Вона мене любить. Так прикольно, сіла на коліна, як мені фарбуватись? В принципі, я нічого такого <laughs> не буду фарбувати, вифарбовувати. Мені треба тільки зволожити обличчя. Вже буде холодніше, будуть морози, скоро Різдво, Новий рік. Я з всіх сил, не з всіх сил, не так сказала. Я просто якось вирішила не робити оцієї теми Новий рік, нова я, додавати собі 200 нових звичок, трекерів, якось себе моніторити, краща версія, оці всі теми. Я просто, як завжди, хожу на тренування, маю свої справи, грудень взагалі якийсь просто шалений, стільки всього зробила, робила і продовжується кожен день щось відбуватись, кудись мені треба йти. Це, до речі, дуже прикольно. Я сама не зрозуміла, як я якось вирівнялась в настрої. От. І я дуже не навантажую себе тим, що Новий рік, тому що це так завжди. Ти коли покладаєш багато сподівань, не знаю, на Новий рік нова ти, щось, <laughs> наче щось має отак з клацом статися, і ніколи, ніколи нічого не стається, то дуже багато, наче як розчарувань, тому в мене просто життя як життя, он через там 2 дні Різдво, а я собі хожу в кіно, в мене масаж, в мене тренування, не акцентуюсь, не перебільшую це все. Просто життя як життя, планер, все стабільно, і мені дуже це подобається, що я нарешті, я вважаю собі, випрацювала якусь от рутину, і в мене немає оцих мотиваційних, знаєте, провалів, коли ти або нічого не робиш, або робиш все, або там от з Нового року собі А, Б, В, Г, Д, А, Є, Ж, З, галочки ставити, а якщо не ставлю, то все, я просто все пропало. Все просто є, як є. Відбувається, як відбувається. Розклад дня, який був, такий є. Свято, не свято. Починала думати про те, можливо, які мені цілі написати на 26 рік, щось таке. В яких би областях свого життя я би хотіла щось покращити. Я розумію, спортом не займаюсь, я і буду займатися, мені нема сенсу щось таке писати. Дивлюсь, що я писала на 25-й рік, це взагалі для мене втратило сенс. Мені найбільше подобається писати оці всі пунктики плану, щоб я просто подивилась, і я така... Це взагалі для мене не актуально під кінець року. Тобто те, що було на початку, здавалось, типу, о, це мої цілі, це важливо. В кінці року я така, та й нема сенсу. Це така технологія нанесення цього тінту всередину губ. Мені дуже подобається. До речі, бачилась на вихідних з підписницею. У мене є підписниця, яка дуже мене підтримує. Ми з нею на зв'язку, це дуже прикольно, це дуже приємно. Галинка, великий тобі привіт ще тут. Так от вона була у Львові проїздом, і ми, типу, вийшли, ну, попити каву.
І зрозуміла, що ми навіть не сфотографувались, не знаю, на пам'ять, просто чисто як доказ чи щось таке, що ми бачили, що це не приснилось. Не сфотографувались. І знаєте що, робіть як Галинка, от якщо хтось з вас живе у Львові і хоче запросити мене на каву, хто там мене дивиться, година, місце, час, все, виходить, не виходить. Це отак треба зі мною. Я люблю конкретику. <laughs> Я завжди рада, в принципі, вийти на каву. Мені здається, я всі рази, прям, коли мене запрошували, хтось там чи з вас, хто дивиться, чи просто десь там якісь знайомства в мене були, я завжди йду, тому що це завжди в плюс, я вважаю, з кимось познайомитись, можливо, здружитись, можливо, вийде, можливо, не вийде. Ну, коротше, от, ми бачились з підписницею, дуже прикольно, дуже приємно. Я вам скажу, що це настільки мене надихає саме підтримка жінки до жінки. Розумієте? Якось це, типу, дуже класно, дуже особливо, без конкуренції, щира якась така підтримка. Саме чути це від жінок, компліменти, це набагато крутіше, ніж оця якась типу чоловіча увага, за якою там, про яку так багато говорять, чи щось таке. А коли жінка жінці подруга, жінка жінці друг, жінка жінці підтримка, це... Сижу, це фарбуюсь і думаю, яку мені сумку взяти, тому що в мене немає сумки відповідного розміру для цієї камери. Типу, це або рюкзак, мені щось не хочеться брати рюкзак. А от такої якоїсь місткої класної сумки в мене немає, я би хотіла. Я взагалі не маю потягу до цих всіх брендових речей, але от якусь хорошу сумку я би, думаю, хотіла. Там не дуже видно, бачите кількість дітей позаду? Вони туди, куди ж і я. Я прийшла о 12 годині в форум, типу ранковий сеанс. Фільм йшов 4 години. Тобто зараз 4:00 вечора. Я весь день пробула в цьому торговому центрі. Йо-майо, ну що я вам скажу, як завжди масштабно, як завжди дуже потужно. І мені здається, «Аватар» – це найкращий фільм, який відображає людей. Нас, людей. Якби щось таке існувало, як оцей всесвіт Аватару, люди би прийшли з війною, люди би руйнували. Файно, я навіть плакала разів 4, не знаю, просльозилась на деяких моментиках. Ну, є таке завжди відчуття, що коли ти йдеш на «Аватар», то ти точно будеш вражена, тобі точно буде класно. Забираю всі свої слова назад, що там немає особливого сюжету.
Дуже класно. Але мені так би хотілося, щоб вже нарешті там було все добре. Я би хотіла просто версію Аватара, коли вони там літають, бігають, полюють, готують, народжують дітей, вони щасливі. Це капець, реально вечір, холодно, боже, зима, якийсь мороз. Їсти хочу. Я тільки поснідала. Я в шоці. Покіта. Покіта. Кс-кс. Добрий день. Скоро Різдво, і я захотіла поприбирати. Ой, я ти малесенька, злазь. Злазь. Злазь сюди. Сюди, давай. Ти блогер? Покіта. Іди. Моя маленька. Моя малесенька, прекрасна дівчинка. Боже, я так її люблю. Так от, через день Різдво, і я хочу сьогодні капітально поприбирати. Ну, от максимально, як я зможу, щоб було чисто, свіжо, змінити постіль, все чик-чик-чик по своїх місцях, пропилососити, повитрати пилюку. Коротше, хочеться мені прям от дуже гарно поприбирати, щоб на свята трішки полінуватись тотально, подивитись все, що я маю подивитись. Я не знаю, як ваше Різдво, але цього року просто клас виходить, тому що спочатку в четвер я буду дивитись сам удома дві частини. Це по-перше, першу і другу з Кевіном. Потім в п'ятницю виходять «Дивні дива», друга частина. Фінал «Холостяка». Виходять мої два колісні хроніки. Мій любимий блогер десь буде вже там, не знаю, на екваторі. І я просто тащусь від цього відчуття, коли попереду свята, вихідні, є багато що дивитись. Якось так реальне відчуття, от як в школі, коли тебе попереду, не знаю, 2 тижні канікул зимових і оцей такий вайб. Хоу, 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 хай, ту, ту. Я так не дуже сьогодні виглядаю, щось я перед тренуванням вирішила не йти в душ, ну бо хто перед ходить в душ, після прийду з залу, вже схожу ввечері. От треба вам це знати взагалі. Я хотіла розказати, що я думала, що такого з'їсти, типу от на оцей святковий період. І я зрозуміла, що немає страви, продукту, Який би от, знаєте, мав оцей настрій, типу, не чіпай це не на Різдво, не чіпай це на Новий рік, не чіпай, наче зараз я можу з'їсти будь-що, будь-коли. Я така, ну а що, в принципі, я хочу такого з'їсти? І знаєте, що я зробила? Я зробила собі вінегрету. Щиро мені захотілося вінегрету. Я дуже люблю цей салат, мені здається, він ідеальний по своєму балансу, скажімо так. І я захотіла ікри, канапки з ікрою, ну і пампухи. Отакий в мене вийшов. Буряк, горошок, квашений огірок, морква. Було би класно, якби ще була квасоля і капуста квашена, дуже таке люблю. Але я вже така, ладно. Тут в мене от баночка ікри. Куплю багет. Що ще хотіти? А, і вчора замовила в Сільпо пампухи. Боже, історія просто незмінна рубрика «Доставка їжі з Сільпо». Там писало «штука». Я взяла 7 штук пампухів. Як ви думаєте, що мені приїхало? Мені приїхало 7 пачок пампухів. Це 2. Вчора одну з'їли, і тут ще я вирішила заморозити, тому що, ну, <clears throat> я це не з'їм. І, коротше, незмінно найсмачніші завжди пампухи з вишнею. Що би ви мені не казали, пампухи з вишнею – це топ. З джемом, з шматочками вишні, з цілою вишнею, як хочете. Але вишневі пампухи – це для мене най-най-найсмачніші. Я взагалі дуже люблю смак вишні, просто він такий очевидний, вишня, та, розумієте? І ще мені сподобався смак абрикосовий. Бо абрикоси теж мають дуже класний такий насичений смак. І ще мені захотілося лохини посеред зими. До речі, зараз дуже смачна лохина, дуже дивно. А, і тут ще я хочу зробити яйця, часник, сирок, майонез. Отаку штуку мені захотілося, давно теж не їла. Такий холодильник. Взяла боржомі, <laughs> раптом мені стане недобре від цього всього. Ну, коротше, такий огляд холодильника вийшов. Така погодка. Сподіваємось на сніг. Я знайшла кутю. Ура! Дивіться, я ще купила собі мандарини. Отаку малину в шоколаді. Ой, зараз це екстремальна зйомка. І мандаринки. Світла нема. А я потренувалась, знайшла кутю та йду. І що? І все не так і погано. Реально. Прекрасно потренувалась, робила ноги, боже. Я дуже хотіла куті. Я зайшла в Сільпо і там буквально залишки. І я взяла 200 грам спробувати.